Хіба той, хто створив ухо, чи він не почує, тобто Господь, і створивши око, чи він не побачить? Усе Господь бачить та усе чує, і перед лицем його пишеться пам'ятна книга. Стережіться, брати, щоби у кому із вас не було серце лукаве та невірне, щоби вам не відпасти від Бога живого. Бог із справедливими людьми справедливо, і з чистими чисто, і з чесними чесно, а з лукавими по лукавству. Не обманюйтесь, Бог посміяний бути не може, бо що людина посіє, те і буде жати. І як сказано в Писанні, якщо ми сієм вітер, то прийдеться пожинати бурю. І гріх твій знайде тебе у дітях твоїх. Жнива – це діло часу. Обязательно вони прийдуть і на твій поріг.